Захисту від шкідників потребують не тільки культури саду та городу, а також і садово-паркові культури. Зокрема, сад троянд Національного ботанічного саду імені Миколи Гришка. Сад троянд – це національне надбання. Над створенням даного проекту, який охоплює колекцію із понад 600 сортів, пішло більше 50 років важкої праці співробітників установи. Сад троянд найбільший в Україні. Загальна площа складає 3,5 гектарів. Створювався він в повоєнні роки за проектом академіка архітектури Власова та архітектора Холостенко. Щоб відвідувачі могли насолодитись різноманіттям видів і сортів троянд, оригінальністю їх розташування протягом літа та осені, щороку потрібен надійний захист від шкідників. На допомогу у вирішенні цього питання приходить біопрепарат інсектицидної дії «Актофіт» компанії «Укрзооветпромпостач», який розроблений та зареєстрований для захисту саду, городу та парків від шкідників.
Ми з вами знаходимося в Національному ботанічному саду. Ця ділянка називається сад троянд. Найбільш поширеними шкідниками троянд є трипси, попелиці і павутинні кліщі. Першу обробку проти цих шкідників ми проводимо актофітом саме перед цвітінням троянд, десь в середині травня. Оскільки цей препарат є біологічний, ми не просто знищуємо шкідників, ми не заважаємо відвідувачам насолоджуватись квітуванням рододендронів, бузків та інших рослин.
Якщо ви мрієте про створення трояндового раю у парках, скверах або у себе на присадибній ділянці, працівники Національного ботанічного саду імені Миколи Гришка допоможуть вам у підборі найкращих сортів, а працівники «Укрзооветпромпостач» допоможуть здійснити надійний біологічний захист від шкідників. Актофіт є надійним партнером в боротьбі із шкідниками та запорукою в створенні чудових трояндових садів.